Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Присяду біля своїх вуликів. Сьогодні у нас двадцять четверте вже вересня. Прохолодно в даний час, десь градусів п'ятнадцять-шістнадцять, але сонячно, як ви бачите. І зранку подивився декілька відео, як знущаються з маток. Ну, це знущання. Саме натуральне. Ну, от дивіться, ви захотіли зберегти маток. Садите їх у карцер. Ну, ладно, там хмари ізолятор, ладно, там Міленіна чуть більше він. Але ж ви садите вже в пересилочні клеточки. До чого ви дожилися? До чого? Бджолярі? Невже це камера вітер? Невже так тяжко вам зробити відводок якийсь? Візьміть любий магазин на сто сорок п'яту рамку. Отак, як у мене зроблено, дивіться. Оце ж він стоїть в одному ряду з усіма. Ближче вам покажу. Отакий відводочок, бачите? п'ять рам, шість рамочок зроблено. Бджоли, ви розумієте, що таке вночі було шість градусів і як бджоли зжимаються. Нікому і нікуди зжиматися. Робите такий відводочок собі. Поправлю. Далі залишать його так в ряду я конкретно не хочу. Чому? Тому що на його місці може стояти добра, добротна сім'я, а він буде тільки місце займати. Я що роблю? Я роблю от такі, дивіться, от такі Такі е, перегородки. Перегородка має сітку від селя висотою десь до сантиметра. Від селя сітка. Між ними немає у бджіл, щоб вони передавали феромони або що, ще щось. Закрито. Доступу туди нема. Я хотів ще зробити одну для роздільної решітки. Якщо сім'я, дивіться, матку ви забрали весною, роздільну решітку відкрили, і вони з'єднаються з основною сім'єю. Ну, я заскакую наперед. Я таку біду беру, на будь-який вулик ставлю. Ну, покажу я вам на цьому. Ага, на цьому не дуже покажеш, тому що сильно високо підняті язички. Я не знаю, що в цьому, а в цьому теж. Коротше, отак я його ставлю на любу, тільки майте на увазі, що тут же ж не буде кришки. Ставлю прямо на сім'ю. Потім на сім'ю знімаю це дно, цей відводок сюди ставлю магазин зверху, вам видно? А зверху ставлю ось таку кришку. Два отвори, один від ціля зарешочений. Бачите? Один сквозняком. І отак я ставлю, коли вже я, я буду перевозити, оцю плівочку, дивіться, я не буду відкривати все. Отак тільки відкрию, вам видно чи ні. Загну сантиметрів п'ять і ставлю все через оцей отвор, через нижній отвор, що на кришці, бачите? Видно вам? Будуть літати ці сім'ї. Все, отак привіз. Тільки робіть це З цієї камери. От возьте свій відводок на інший точок. Деякі скажуть, та що ви, Михайлович, голову морочите? Підніміть сюди його, поставте і все. Але ж не думайте, що я не можу поставити сюди на цю сім'ю. Але я її хочу зберегти в такому стані, в якому вона є. Начнуть казати, та що там льотна бджола, вона одійде. Де гарантія, що ці льотні бджоли ще місяць-півтора не політають, не принесуть якусь користь цьому відводку? А я їх буду ставити сюди, ці бджоли перелетять сюди, добре, якщо їх не переб'ють. В крайньому случаї вони будуть там. Але ніхто чужих бджіл не хоче терпіти в своєму вулику. Запам'ятайте, тут ви поставите, у вас тепло буде підніматися через цю сітку, бджоли контактувати не будуть, і у вас до весни збережеться цей відводок. Такий відводок в такому стані, як я вам показую, у мене їх не один. Це пізнє, я навмисно їх роблю. Оце буде вам банк маток. Я вам покажу потім, як я поїду, повезу його на інший точок, поставлю на сім'ю, де вони будуть зимувати. Ви скажете, льотки, ну і що? Вони ж різна висота, дивіться, де той льоток, а де цей. Я можу і в інший бік, але ж сюди сонечко, вони не будуть туди е, лізти вниз, ці бджоли. Ну, якісь, може, молоді там вилетять, опустяться. Ну, нічого страшного, якщо вітряна буде погода там або ще щось, і вони опустяться вниз, може, перемішаються. Але ж вони, е, ну, може, десяток якийсь. Ну, не більше. Зато у вас матка буде вільно ходити. Вільно. Оце ви боретесь, Україна бореться за вільність, щоб ви були вільні. А ви бджіл садите у пересилочні клеточки. Не стидно вам, бджолярі, такі практики. Я вважав одного із них що він дійсно любить бджіл, а він тільки, мабуть, канал свій любить. Не буду називати навмисно. Хоча міг би я назвати, я не боюсь нікого і критикую завжди, і прямо в очі кажу. Я ще коли Хмара розробляв, розробив тільки цей ізолятор, ми з ним зустрічалися в Криму. Жаль, що ми там уже не можемо поки зустрічатися в тому Криму. Але ми з ним зустрічалися, він уже був хворий, я не пам'ятаю, який це рік, може дванадцятий, може тринадцятий або одинадцятий, ну десь в районі дванадцятого року. І він сказав, я кажу, ну навіщо це ви придумали? А він це каже, заробіток грошей, що він не дає користі ніякої. Це я, каже, і так знаю. Це я кажу, його слова передаю. А він каже, уже у мене є там запатентований він в Америці, чи де він, по-моєму, тоді сказав, що він у нього запатентований. Це виробництво, каже, налагоджується, бджолярі, як барани, хватають їх. І теж і мій друг зразу схватив, а потім одну зиму попробував і каже, давай ми їх продамо. І ми їх одвезли і продали. Більше він не захотів, так він же ж там декілька їх використав, а на халяву йому Хмара подарував. Я розповідаю, як є. І він каже, та ні, ні, для Крима взагалі вони не, поло-, не нужні, тому що там е, матки починають сіяти і в, у грудні, і в січні, і навіщо її в ізолятор? Всі кажуть, то перги не надо, то матки позакривайте, то іще. Я скажу так, довбойоби ви. Я прямо кажу, довбойоби. Тому що ви знущаєтесь, потім плачете. Акації нема, того нема, поки бджоли наростять, а ціни на мед нема. А якби у вас матка була і перга в вуликах була, все було в цих, в цих вуликах, так ви б не плакали. Подивіться мої старі відео, які в мене по дванадцять рамок, по два корпуси зимують бджоли. І навесні я, як скажу вам п'ятдесят кілограм акації, так це я м'яко кажу. Це я й на відводки на все розкидую. І п'ятдесят, а то й шістдесят, сімдесят чистої зеленої акації брав. Так думають ідіоти, які Ховають цих маток у клеточки пересилочні, що вони розумні, а бджоли дурні. Або я півстоліття з бджолою не розумію, зараз би я їх позакривав би їх, цих маток, і що б воно було? Подивіться, бджілки працюють, тому що матка там ходить, вона хазяйка в домі. Як без неї бути? Мене аж уже не витримують нерви, що вони показують, молоді намагаються зробити ті ізолятори, маток сажають у ті клітки. Ой Боже, нема слів, просто немає слів. Не ведіться на цю чепуху. Я вже не один раз казав. Ви дивіться ті канали, я не заставляю, щоб ви мій канал там дивилися. Але дивіться там, де хоч є чуть-чуть правдивої інформації про бджіл. Оставляйте в міні-плюсах, в чому хочете, залишайте. По два, по три собирайте. Але не залишайте матку в ізоляторі. Це карцер, це тюрма. Що ви робите? Так, емоції просто переповнюють. Не хочеться, але інших слів я не знаходжу. Невже ви не можете отак відводок зробити? Інші кажуть, з травня місяця відводок не росте. Та в нас в округі одна кукуруза і соя, блін. І щось бджоли ростуть, тому що вони оброблені вчасно, нагодовані вони вчасно. Що вони приносять, я їм залишаю. Я любий вулик можу показати, скільки меду у них в даний час. От любий я вам відкрию. Ну, в цьому це маленькі рамки я поставив. Уже не хочеться, щоб вони просто стояли. Але бджілки і сюди носять. А там внизу все переповнено. І я ж не забираю нічого у них. Дивіться, вони ще й будують потрошки, несуть щось. Це ж було шість градусів, все з медом позаливали. І це ж я у них не забираю, тому що вони ж теж їсти хочуть. Зараз ми інший подивимось, який тут краще показати. Що тут? О, дивіться, все з медом. Уже я перекрив їм, поставив Плівку, бачите, як вони будуть зимувати. А ці магазини залишаю їм. Дивіться, все з медом. Все. І це ж уже гніздо відділено, а бджоли тут сидять. Скільки бджоли. Якби у них їсти не було чого, такі б сім'ї не росли. Ось відводки. Дивіться, все оброблено. Один, другий. Оце я буду в цьому році, бачите, все оброблено, серветки лежать, все діє. В цьому році буду зимувати на двох магазинах і двісті тридцята рамка. Подивлюся, як вони будуть в такому форматі зимувати, що буде <coughs> дуже високе підрамне пространство. Зараз я можу показати, як воно буде виглядати. Ось дивіться, уже це ж теж у мене відводки, але десятирамкові на двісті тридцяту. І це вже я приготував до зимівлі, поставив за від мишей решітку і все приближається ближче до зими. Друзі, ну дивіться, я вам покажу з бджолами, там тяжко показувати. Але я вам покажу отак. Тут може бути один корпус. Ну, на один корпус я вам скажу, що це, щоб відводок ще й обігрівали, це, звісно, малувато. Откровенно скажу, що це малувато. Ну що, ну гніздо буде тут на п'ять рамочок, на чотири. Але ж треба нам, щоб було і тепло, яке, яке буде передавати. Отак, бачите, ставимо цю перегородку. Тут все працює, сітка, все. Ставимо окремо, привозимо той, що я вам показав, будемо на ува-, мати на увазі, що це тут рамки з відводком. І плівку я вам показав, закриваєте краюшек там, де буде бджоли будуть виходити.
Ви залишаєте. І ось бачите, отвір. Тут може краще буде видно, аніж там я показую. І їм достатньо. Вилітати вони будуть, бачите, над головою козирьок такий і приземлиться де є. Можна більше отвор зробити, але я не хочу. Цього отвора з головою їм достатньо. Для такої малої сімейки я залишаю з цієї сторони сітка, а тут, якщо волога буде, воно буде сквознячком і витягувати на ту сторону. Якщо вітер оттуда, сюди буде виходити. А тут підігрів буде від головної сім'ї. І я вважаю, що це краще, краще набагато. От дивіться, ви весною, да, вам потрібна матка. Десь у головній сім'ї, у зимувалої пропала матка. Та ви можете взяти разом з цим магазином і поставити на ту сім'ю. Посадили через газетку чи через що хочете. Я вже декілька сімей отвіз, там у мене були відводки на двісті тридцять і магазин. А я поставив ще магазини, ну, пожертвував тими матками, думаю, яку виберуть, таку виберуть. І залишив так, без бою, без нічого. Ніхто на них не нападав, об'єдналися. Я не дивився матку, але газету з'їли, як то кажуть. Бджіл ні одної покойника не було, значить об'єдналися мирно і все буде гаразд. Перезимують, Бог з ними, з тими матками, якби там сестри, буває, що і так і залишаються вони до весни. Але не знаю, я після того, коли об'єдную, уже не лізу до них, щоб не турбувати, щоб не злити, не загострювати обставини між ними. Так вони об'єднаються, запаха наберуть одного і в зимівлю, і ще в нас вони літають. На цю неділю стояла прохолодна, але зараз змінилося вже прогноз погоди, що буде тепло, двадцять плюс, сонечко, як зараз світить, і бджілки будуть працювати. І тут ще у гніздах, зараз скажу, по чотири, по п'ять рамок розплоду в даний час. Ну, я не хвилююсь за те, що там кліщі або що. Я все обробив, все як положено, вони йдуть взимку оброблені, накормлені, ситі, здорові, і я за це не хвилююсь. Отак, оце натуральний банк маток. Оце, а не ото в клеточках пересилочних.
Не ведіться на це, не робіть, не губіть бджіл. Ну, уявляєте, що вони там будуть цих маток годувати. Вони теж не дурні, виберуть якась, вони розуміють, яка краще. І ото її будуть годувати, і, а інші загинуть. Це там кацапня експериментує, і те вона каже, що якщо вони в ізолятори ставлять, то п'ятдесят процентів тих маток. А ви уявляєте, що таке у пересилочних клеточках в карцері сидить матка? Не садіть, будь ласка, я вас дуже прошу. Все, оце я хотів. Емоції просто. Всім бажаю здоров'я, гарних бджіл, щоб ви в зиму пішли самі здорові і бджоли ваші здорові. А навесні все буде гаразд. Слава Україні, героям слава! Не забувайте підписочки, ставити лайки. До побачення.